Я Влад Галицький, стендапер-айтівець. В ай ті я Growth Manager в компанії Ideals. В стендапі я засновник проекту «Світло Стендап», найбільшого клубу в Дніпрі, і зараз ми активно робимо стендап в Києві.
Мене звуть Сергій Степанисько, я стендап-комік, резидент підпільного стендапу і айтівець, content head у сі і о-команді компанії Jooble.
Як виглядає твій типовий робочий день?
Робочий день. Він стартує о восьмій або о дев'ятій, або о десятій ранку, залежно від того, коли у нас перший daily meeting. У нас може бути в десятій або о дванадцятій. Якщо він о дванадцятій, то я, скоріш за все, стартую о десятій ранку е, працювати. А якщо о десятій, то о восьмій або о дев'ятій ранку. А також це все ще залежить від того, чи їду я до офісу. В Jooble дуже класно, що в нас е, гнучкий графік і можна працювати, є можливість працювати на ремоуті. Проте зараз е, кілька днів в тиждень я намагаюся їздити до офісу, бо я не можу без соціалізації. І обов'язково завжди, коли е, в робочий день і в мене якісь ввечері є стендап-вечірки або концерти, то, як правило, я їду в офіс, тому що з центру міста, з Подолу, в Jooble офіс на Подолі, набагато легше дістатися до наших концертних майданчиків. Тому, якщо в мене ввечері стендап, скоріш за все, я в офісі. І люди знають, якщо я в офісі, то, скоріш за все, сьогодні в мене концерт, і можна підійти і сказати: о, в тебе є сьогодні якийсь концерт. <laughs> Такого плану. Я не, не прихильник мітингів, мільйона мітингів на день, але один, одна-дві зустрічі у нас, як правило, щодня. І впродовж дня в мене дуже багато різних операційних задач, оскільки я працюю із різними підрядниками, з різними авторами, з різними редакторами, копірайтерами, пруфрідерами, менеджерами і так далі. День в мене може також закінчуватись робочий як о шостій вечора, так він може закінчуватись і о дев'ятій-десятій вечора через різницю із, там, в мене є автори із Філіппін, в мене є автори з Канади, там у людей починається там робочий день, наприклад, коли у нас він уже завершується, супер хаотично, залежно від завдань, робочий день може тривати.
Я намагаюся співміщати і стендап, і ай ті в одному календарі. Тобто я просто різними кольорами собі помічаю різні івенти. І у мене день зазвичай починається з короткого статусу зі, з командою стендап-клубу, потім п'ять-шість зустрічей на день з різними командами по ай ті. Вони знаходяться в різних локаціях, там Бразилія, США, ю кей, тому у мене день триває десь до восьмої вечора зазвичай. І після цього іноді буває також дзвінки з різними стендап-коміками або з друзями для того, щоб понакидувати жарти, подобивати, поділитися ідеями. Тобто такий креативний брейншторм. І десь о дев'ятій я закінчую робочий день.
Як поєднувати роботу в ай ті та стендап?
Мені дуже допомагає в цьому Google Календар, як би то не звучало, тому що я максимально все планую собі і там, і І якщо мені щось треба зробити по стендапу, я можу е, завести це як окремий захід, як окремий івент, і в рамках цього івенту е, щось поробити по, по творчості. Насправді, із ай ті я дуже багато всього переніс в стендап, тому що в мене є там документи по всім виступам за останні шість років. Я собі планую всі виступи, якщо вони у мене е, є там на тижні. Така, мені здається, тайм-менеджмент організація, от вона і допомагає е, співміщати це ефективно.
Для того, щоб поєднувати роботу в ай ті та стендап і взагалі, мабуть, будь-яку творчість, треба дуже сильно самоорганізовуватись. Це не дуже легко, скажімо так, оскільки творчість потребує креативу, а дуже часто, якщо в тебе кілька мітингів на роботі впродовж дня, кілька, я маю на увазі п'ять або шість, то ти дуже кайфуєш на вечірках, ну, коли ти виступаєш, тому що ти такий: люди, я сьогодні не наговорився, я хочу ще з вами <laughs> поспілкуватися. Але насправді можна поєднувати. Дуже важко, якщо це відбувається в різних містах, наприклад, концерти, але знову ж таки, поки ти десь в готелі чекаєш концерт, ти можеш спокійно працювати, мітитись із своїми колегами, бути ефективним на сцені. Єдине, що страждає, це матеріал. Дуже важко писати матеріал, коли ти приходиш з роботи. Ну, у мене специфіка роботи, що я дуже багато працюю з текстом, і коли ти приходиш такий додому, о, попишу сьогодні матеріал, ти відкриваєш там текст, і ти такий, завтра.
Зараз ти їдеш в тур Європою. Як це вписується у твій робочий графік?
Жахливо. <laughs> Це вписується. Я зараз беру відпустку за свій рахунок. Це не тому, що мені не дозволяє компанія, це тому, що я вже <laughs> витратив свої відпускні дні. Але компанія Jooble дуже класно і потужно е, ставиться до різних е, благодійних ініціатив, і враховуючи, що всі сто відсотків доходів будуть е, із квитків і з аукціонів будуть направлені на Сили оборони України, компанія Jooble йде на зустріч. Тобто готова допомогти в цьому. Скоріш за все, я візьму з собою ноутбук і все одно буду там тримати на контролі, моніторити певні таски, плюс якісь там фрілансові задачі. Це нікуди не дівається і слава Богу, що придумали інтернет, і можна бути двадцять чотири на сім. Подивимось тільки в роумінгу, що там з інтернетом у Європі. От.
На роботі ти теж жартівник чи на мітингах ти дуже серйозний?
У мене майже всі зустрічі проходять англійською мовою. Я намагаюся жартувати і англійською так само. Не знаю, чи це вдало чи ні, чи мене колеги розуміють. Можливо, вони сміються, тому що у мене не дуже англійська. <laughs> Ну, я сподіваюся, що вони сміються, тому що це смішно. Але так, я намагаюся е, розбавляти трошечки різні паузи, різні е, такі ситуації, там, де хтось один одного не зрозумів.
для того, щоб якось покращити моральний стан команди. Вот.
Скажімо так, певні мітинги вимагають максимальної, максимального фокусу і концентрації, але коли на мітингах виникає певна пауза, я не можу мовчати довго. Люди знають мене як людину, яка може пожартувати. Більше того, в мене зараз змінився тімлід, і мій тімлід, в нього є свій канал з мемами. І сталося так, що у нас є певна конкуренція, я відчуваю. Але ця конкуренція не в роботі, а ця конкуренція в тому, хто краще пожартує. Тому я, як е, людина, яка дуже, типу, відповідально ставиться до того, що в мене є тімлід, а я не тімлід, я даю йому шанс пожартувати смішніше. Це для тебе, Макс.
Чи приходять твої колеги на концерти?
Так, приходять. Десь разів п'ять-шість були колеги на концертах. Більше не поверталися. <laughs>
Є колеги, які регулярно намагаються ходити, або просто вони, типу, сприймають мене як на сайтах, знаєте, там, де, типу, відгуки, і такі: Сергій, ти як, хоча я не критик стендапу, типу, Сергій, куди можна сходити? І деякі з них, де будеш ти, типу, туди сходити ми хочемо, на якісь різні формати, на якісь розгони, на якісь там стендапи і так далі. А інші, які такі, куди можна сходити, але не обов'язково, що там будеш ти. Я такий, ну добре, дивіться, ось є, ось вам списочок, квиткові агрегатори, сходіть. Але дуже кайфово бачити е, своє керівництво на роботі. Не один, здається, раз я прийшов, і я дивлюсь в залі за першим столиком сидять, типу, люди із executive команди, сидять люди, типу, ну давайте так, кофаундер компанії сидить. Я такий, це буде хороший стендап-вечір, бо це була п'ятниця, я максимально не налаштовувався викладатися там умовно сьогодні. Дуже важкий робочий тиждень, ти прийшов і такий, зараз пожартуємо і підеш. І тут ти бачиш фаундера компанії, і ти такий, це буде найкращий стендап в моєму житті. Я всі свої золоті жарти зараз віддам вам.
Коміки не люблять інтерактиви на концертах з айтівцями. Чому?
Мені здається, що це заздрість, тому що айтівці дуже багато заробляють, і вони такі, типа, ну, да, айтівці, зрозуміло, тут в доларах розмова, вже нема про що говорити.
Одразу скажу, що я з тих, хто одразу питає, чи є айтівці в залі, і починаю з ними інтерактиви. Мені здається, що комікам не дуже комфортно спілкуватися з дуже впевненими в собі людьми. Дуже часто айтівці, типу, впевнені в собі люди, або закриті. Питаєш, яка у вас там посада, або в якій ви компанії, вони такі, у нас ен ді ей. Вони такі, дуже цікаво. Давайте розповімо всім людям в цьому залі, що таке ен ді ей. А ще дуже багато айтівців, дуже жартівники, так як я й казав, як от мій лід, в нього свій канал з мемами, вони намагаються теж жартувати, типу, з коміком. Ну, він не, не дуже кайфує, коли з ним його намагається хтось пережартувати. Набагато важче знаходити слабкості якісь в характері через оцю впевненість айтівців в собі. Ти як комік шукаєш, як правило, одразу якийсь парадокс, за що зачепитись. О, в тебе смішна робота, о, а скільки ти там е, заробляєш, о, а з ким ти прийшов? А коли ти запитуєш в айтівця, він такий, е, Я айтішник. І ти такий, тебе все посипалось. Ти такий, а, це айтішник, він заробляє кошти, значить, в нього все добре. Так, що ж у нього? До психолога ходить? <laughs> Я завжди, це айтівці, я завжди оце перемикаю до психолога і завжди теж намагаюся, як комік, намагаюся знаходити стереотипи якісь про айтівців, але ти тільки починаєш говорити з, айтів, з айтівцями е, фразами із, там, із мітингів, ти там просто слово кажеш «Джира, джира, джира», і вони такі, а, а, він знає, він знає. І воно працює.
Чи виступаєш ти на корпоративах ай ті-компаній?
Е, так, виступаю. Не дуже часто, але виступаю. Десь, може, разів, рази чотири було за рік. Я дивлюся, з якими компаніями працювати, тому що не, не на все погоджуюсь. Але так, з більшістю виступаю.
У нас був невеликий корпоратив в нашій компанії. Я мушу зізнатися, поки ми святкували наш корпоратив, десь в момент закінчення офіційної частини я ненадовго відлучався в сусідній заклад <laughs> виступати на корпоративі іншої ай ті-компанії. Зараз збільшується кількість запитів саме від ай ті-компаній, які надіються, що типу, якщо ми айтівці, якщо я айтівець, то отже, буде класно для айтівців. Але ти приходиш виступати в іншу ай ті-компанію і бачиш там такі самі болі, як в твоїй компанії, ну там як в тебе, <laughs> наприклад, і ти такий, ну не знаю, чи буде смішно, давайте просто класно поспілкуємося всі разом. Ви теж по такому фреймворку працюєте? А-а-а! <laughs> Тобто, о, і ви ти, це вже все перетворюється на якийсь великий такий квартирник, але дуже теплий, тому що в тебе є дуже багато спільних тем. Тому е, виступів для ай ті-компаній стає більше і більше.
Серед аудиторії стендапу багато айтівців. Як ти думаєш, чому?
Мені здається, тому що вони можуть собі це дозволити, піти <laughs> там заплатити чотириста-п'ятсот гривень за квиток. Багато хто дивиться в Ютубі стендап і потім е, хоче прийти і в офлайні е, подивитися на, на гумор. Та мені здається, просто особливо в Києві доля айтівців е, значно більша, тому просто зараз багато хто в digital в ай ті працює.
Багато айтівців, теж активні користувачі різних соціальних мереж, різних платформ, ютубів, тіктоків і так далі, і вони бачать дуже багато контенту, вони платоспроможні, як правило, люблять проводити вільний час цікаво і не вдома. І вони кудись повинні ходити. Вони йдуть в театр, вони йдуть в музей, вони такі, о, йдемо на стендап. І дуже багато там і залишається. Оскільки, я ще раз підкреслюю, айтівці дуже веселі люди, і дуже багато айтівців намагаються, типу, теж жартувати. В айтівців є цілий, ціла сфера, цілий пласт свого внутрішнього айтішного гумору. Ще вони люблять дивитись на людей, які менше заробляють. <laughs> Деякі.
Які навички, набуті у стендапі, тобі допомагають в роботі ай ті?
У мене позиція Growth Manager, тому мені потрібно придумувати якісь нові ідеї, як зростати метрики компанії. Тому саме досвід в стендапі, в Лізі сміху, він допомагає постійно вигадувати щось нове або дивитися по, по сторонах і якби співміщати несумісні речі. Тобто, наприклад, брати якісь підходи з інших індустрій, з інших продуктів. Тому це мені сильно допомагає в тому, щоб е- вигадувати щось нове постійно.
Мабуть, мені б дуже сильно допомагало, якби я був фрілансером, тому що в стендапі ти теж, типу, працюєш для того, щоб мати якісь виступи, ти, типу, якісь ведеш переговори, і якби я був фрілансером, я, мабуть, дуже класно б міг спілкуватися з якимись іншими замовниками і з клієнтами, але комунікаційний скіл – це в першу чергу. Ми часто аналізуємо, наприклад, конкурентів в команді, і саме в ай ті-галузі я працюю там із текстами і так далі, і це структура контенту, типу, ми його адаптуємо і оптимізуємо під вимоги Гугла, і дивимося на наших конкурентів, то мені це також дуже сильно допомагає, оскільки ти теж в стендапі дивишся, як виступають інші коміки, ти постійно аналізуєш. В ай ті це допомагає в тому плані, що це допомагає тобі структурувати і аналізувати, а в житті тобі це не допомагає, бо ти, я не можу сходити на якийсь концерт або на якийсь стендап, просто послухати. Я йду і такий, так, угу, тут жарт, поня-, ясно, це він, ага, це в нього такий гумор, угу, непоганий біт, дуже круто, о, дуже довго, о, класно панч, сетап, угу. Ти сидиш, просто киваєш, отак, як, як оці коміки на «Розсміши коміка», коли ти, колись, пам'ятаю, виступаєш, і він, типу, розуміє жарт, але не сміється. Він такий, угу, зрозумів. Структурувати допомагає і комунікувати. Це два основних скіла, які
Де прибутки більше – в ай ті чи в стендапі?
<laughs> Якби, звісно, тут Вася Байдак сидів, мабуть, він сказав би в, в стендапі, точно.
в стендапі, звичайно.
У мене різниця сильно в сторону ай ті. Сильно в сторону. Без ай ті я би стендапом, <laughs> мабуть, не займався би точно.
Я б більше не так сказав, не де прибутки більші, де вони стабільніші, тому що стендап-індустрія вже дуже в нас потужно розвивається, і зараз я впевнений, що є коміки, які заробляють більше, ніж ліді-, лідівські посади в айтішці, але не факт, що це стабільні заробітки. Я не впевнений, що люди здатні отримувати такі кошти в довгу дистанцію, але якщо ти запустив якийсь продукт, або ти кудись дуже класно інвестував, як це роблять айтівці, звичайно, в ай ті, або в тебе просто якась дуже крута позиція технічна.
Чи покинув би роботу в ай ті, якби стендап приносив більше?
Ні, думаю, не покинув. Мені подобається е, оцей, ця синергія. От начебто задіяні дві різні півкулі е, мозку. Якби ай ті – це більше про структурність процеси, а стендап – це більше про творчість. І мені дуже подобається, що ці дві індустрії, вони не дають мені вигорати. Тобто, якщо я десь вигораю, я перемикаюсь на інше, потім з іншого перемикаюсь знову на ай ті, наприклад. Вот.
Насправді дуже важко покинути те, чим ти займаєшся уже досить довго. Типу, я вже не можу сказати, що я Точно не джун, навіть коли грейдинги проходив в попередній компанії, то я там, типу, як senior був, ну, принаймні на своїй позиції. Дуже е, потужний нетворкінг, дуже багато різних зв'язків, контактів, дуже багато різних продуктів, дуже багато різних продуктів, які потенційно до тебе звертаються за якоюсь консультацією, бо знають, що ти можеш порадити якихось виконавців, вони знають, що ти можеш просто їм щось підказати, вони знають, що якщо в тебе є вільне вікно, ти можеш просто їм допомогти. Настільки потужне вікно різних можливостей в ай ті, і плюс зараз розвивається неймовірно штучний інтелект. І якби мені хтось прийшов і сказав: Серега, завтра ми за мільйон доларів їдемо в тур Америкою, то я би просто взяв sabbatical, але би ніколи в житті не кинув, е, не кинув ай ті. І я зрозумів, що цього ніколи не станеться. Колись в мене були такі думки, коли я був молодшим, але в двадцятому році стався ковід. І я після того, після того, як півроку ніяких стендап-виступів, взагалі ніяких виступів не було апріорі, але я тоді зрозумів, що я ніколи не покину ай ті-галузь. Принаймні, поки вона мене надихає, подобається і дозволяє мені знайомитися з дуже потужними і класними і креативними різними людьми, які займаються абсолютно різними продуктами. Ну і поки не закриють Google. <laughs> Якщо там зараз зміниться влада в США і все-таки визнають, що Google монополіст, його розіб'ють на багато менших компаній, ну тоді, да, тоді може, тоді може, як це, ми будемо тоді на закаті ес і о оптимізації. Тоді точно стендап.
Порадь, чий стендап послухати.
Мені подобається Сергій Степанисько, дуже класний комік, якщо ви не чули.
Я чув, що є такий айтівець Влад Галицький, дуже непогано виступає, з Дніпра комік, українською виступає, великий молодець, у нього там свій бренд.
Якщо з іноземних, то мені подобається імпровізація Мет, Мета Райфа. Мет Райф. Так і введіть, він прикольний.
Мені дуже подобається Білл Бьор, не так стендапа, як взагалі творчість і серіали, фільми Рікі Джервейса. От я можу порадити.